23 березня. Неділя. Стережіться підступів сатани. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. 1 Петра 5, 8, 9. Нехай кожен стоїть на варті. Ворог переслідує вас постійно. Будьте пильні, щоб несподівано не потрапити в ретельно замасковані та майстерно розставлені тенета. Нехай безтурботні та байдужі остерігаються, щоб Господній день не застав їх зненацька. Чимало з тих, які перестали упокорювати себе і зняли із себе ярмо Христа, ходитимуть непевними дорогами. Засліплені і обмануті, вони залишать вузьку дорогу, яка провадить до Божого міста. Переможцеві не можна дрімати. Сатана намагається відвернути від Христа його послідовників, збити їх на манівці світських доріг оманою та забобонами. Недостатньо уникати видимих небезпек і ризикованих учинків. Перебувайте у єдності з Христом, ідучи слідами самозречення і самопожертви. Ми живемо на ворожій території. Скинутий з небес сатана лютує. Він намагається захопити у полон душі, використовуючи вправні, замасковані й лукаві підступи. Якщо ми не будемо постійно пильнувати, то станемо легкою здобиччю його незліченних спокус. Настав час урочистого чекання, яке повинні відчувати всі, хто повірив істині для теперішнього часу. Вони повинні жити, пам'ятаючи про наближення Божого дня. Божі суди готові прийти на землю. Підготуймося до цього великого дня. Ми живемо в особливий час. Залишилося небагато днів випробувального періоду, коли ми ще можемо підготуватися до майбутнього нетлінного життя. Отож не гайте часу. Остерігайтеся неглибокого, поверхневого підходу до Божого Слова. Якщо всі ваші прагнення зосереджені на істині і спрямовані до майбутнього, ви будете освячені істиною і підготуєтеся до безсмертя. Усім, хто визнає істину, потрібно ґрунтовно працювати над собою, поки не станемо перед Божим престолом, не маючи ні плями, ні вади і нічого такого подібного. Якщо ви підкоритеся процесу очищення, Бог очистить вас.